Мої вітання всім, хто зайшов на мій канал для перегляду відео. Мене звати Лена, і на цьому каналі я веду бесіди про парфумерію. Отже, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас рубрика «Аромат дня». І для огляду в цій рубриці я обрала аромат Pur Elegance арабського бренду, відомого бренду, чудового бренду Fragrance World. Ось ця краса Pur Elegance. Маю зразу сказати, що я просто закохана в цей аромат, в цей парфум. У парфумів від Тиціано Терензі є свій, якщо так можна сказати, генетичний код, по якому ці парфуми легко впізнаваємі і відрізняються від інших фруктових парфумів, ну, в принципі, від інших парфумів. Pur Elegance неймовірно гарний дюп на аромат Тиціано Терензі Гумін. Перекладу цього слова не знайшла. Що означає гумін, не знаю. По відгуках, чула я такі відгуки, що Pur Elegance дуже схожий на оригінал. Аромат Гумін заявлений як чоловічий аромат, а Pur Elegance на якихось сайтах він заявлений як унісекс, а десь як жіночий. От. Мені все ж таки здається, що це більш жіночий аромат через велику кількість квітів в піраміді, і ці квіти дуже відчуваються в ароматі. Давайте подивимося піраміду цього аромату. Початкові ноти: ананас, апельсин, бергамот, мандарин. Тобто цитруси і бергамот. Ноти серця: амбра, жасмін, троянда, фіалка. Кінцеві ноти: береза, мускус, сандал, уд. Я завжди думаю, аромати – це як музика. В музиці є 7 нот, з яких написані, мабуть, мільйони мелодій. Так само і аромати. Так, в ароматах більше, ніж 7 нот, але парфумери все рівно використовують ці ноти більш-менш однакові, а аромати получаються різні.
І Pur Elegance яскравий тому приклад. На старті це просто вибух гарних, яскравих, соковитих фруктів, соковитих цитрусів. Ці цитруси не різкі, вони як ніби, ну, можливо, засолоджені, можливо, якось трішечки згладжені, дуже приємні, смачні цитруси, соковиті цитруси, не засушені, не шкірочки, соковиті цитруси. Потім до композиції приєднуються неймовірно ніжні і гарні квіти. Композиція звучить неповторно, дуже і дуже сучасно. Вона мені от здається, ну, настільки сучасною, що я не знаю, що ще можна придумати більш сучасного. Щодо технічних характеристик аромату. Аромат дуже дифузний, яскравий. Мені здається, що перших годинки дві це просто той, хто наносить цей аромат на себе, перетворюється на ароматичну бомбу. Мені так здається. Тому що я думаю, що перші години дві це просто і шлейф, і дифузність, і кокон, і чути його, мабуть, за кілометр, цей аромат. Мені інколи здається, я його відкриваю понюхати із флакончика, і мені навіть здається, що мене зараз просто придушить, навіть тільки як я флакончик понюхаю. Але на собі, ну, можливо, те, що я його в приміщенні не ношу, на мені не придушує він мене. На вулиці йду, і коли вітерець, я відчуваю цей аромат, то так, то голосніше, то тихіше. Але, я ж кажу, годинки дві він відчувається. Не просто відчувається, він дуже активно відчувається. Потім, так, стійкість години 4 точно. Ну, це все я говорю про одяг. На шкірі, як зазвичай, годинки, мабуть, дві. Ну, на моїй шкірі. На моїй шкірі нічого довго не тримається.
На одязі годинки 4 тримається. Але тут є такі нюанси, що я цей аромат. От я приходжу з вулиці, десь я там була, от годинки 4 я ходила в справах своїх, десь гуляла. Я приходжу, знімаю одяг, носом тикаюсь, і мені здається, що аромату нема. Повісила на вішалку. Там через 15 хвилин в комнату заходжу, і я відчуваю, що аромат від мого одягу стоїть на всю кімнату. Тобто мені здається, що він якось потім, ну це, мабуть, особливості сприйняття, що він то з'являється, то зникає. Тобто він тримається на одязі набагато довше, ніж 4 години. Набагато довше. Ви і на слідуючий день його будете відчувати, і, можливо, доволі інтенсивно. Це буде залежати від сприйняття кожного. У мене ось так. Я його то відчуваю, то не відчуваю, <laughs> то відчуваю, то не відчуваю. Але тримається він на одязі довго, тому що я його потім відчуваю, що через якийсь великий проміжок часу. Ну, казати те, що Fragrance World — це взагалі класні парфуми, класно зібрані, гарно звучащі, без якогось шуму, без якогось бруду. Ну, в основній масі у Fragrance World так. І я ще не сказала про флакон і коробочку. Ой, так, флакон і коробочку, правда, <laughs> правильно. Коробочка. Мені дуже подобається коробочка. Я не знаю, буде видно на відео чи ні. Вона темно-темно синього кольору, як це називається, вороняче крило. І така перламутрова. Золотенький штришки, завитки, тоненькі ниточки завитків. Голограма є з срібними буквами надписи. Дуже, дуже елегантна коробочка, я би так сказала. І знову ж нагадую, у Fragrance World коробочки всередині кольорові, не білі, що є ознакою оригінальності.
Так, тут логотип. Так, парфумована вода, Eau de Parfum. Флакон теж, ну, мені дуже подобається. Все подобається. І форма флакона мені така подобається, і колір, просто шикарний колір. Градієнт. Срібними буквами назва парфуму і логотип нанесений. Така гарна кришка. Вона така двохярусна. Теж мені подобається дуже. Те, як зроблений пульвік. Теж дуже так добротно, якісно. Як завжди, на пульверизаторі перші букви логотипу FW. Все зроблено чудово. Мені в цьому ароматі подобається все. Від ціни до самого парфуму. Абсолютно все. Отже, на цьому все. Давайте я ще продемонструю, як працює пульверизатор. Чудово. Все чудово. Цитруси. На старті гарні, гарні цитруси. Це неймовірна краса. Отже, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових відео.